Головний сержант першої стрілецької роти Володимир Сущенко в ексклюзивному інтерв'ю знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» розповів, як у лютому, квітні помножили на нуль плани Путіна щодо загарбання України. Згадуючи ті події, чоловік зазначає, велика колона російської військової техніки ввійшла до Сум уже по обіді двадцять четвертого лютого із боку Харківської траси. Окупанти отаборилися в селах та лісосмугах Сумського району. На виїздах із обласного центру організували свої блокпости. Перші бої розпочалися біля кадетського корпусу на вулиці Герасима Кондратьєва. Пан Володимир разом із побратимами, взявши до рук стрілецьку зброю, стали на захист рідного краю, героїчно нищили ворога.
Я з перших днів е, мені позвонили, сказали, що на нашу державу напав ворог. Я, незважаючи на все, зібрав рюкзак і видвинувся в місто Суми.
А де ви були?
Е, Я зараз проживаю в Лебедині, сам я родом із Сумщини, народився в Низах, е, там навчався, е, проходив військову службу з дев'яносто п'ятого року. І двадцять четвертого числа, коли на нашу державу напав ворог, я виконав свій обов'язок, е, взяв зброю до рук і захищав місто Суми. двадцять четвертого числа е, в районі Герасима Кондратьєва, де військовий інститут раніше був бивший, там розбив колону в двадцять три двадцять. Е, Колона состояла з двох бензовозів і двох машин, які перевозили особовий склад. Всі були знищені. Це була, точно не знаю, ну це перевозили, е, с-, е, значить, е, значить, було забезпечення, матеріальне забезпечення підроз-, підрозділів Російської Федерації. Там везли топливо і перевозили продукти харчування. Знешкодженню я непосередньо приймав участь в обстрілі колон, які передвигалися по нижній Сироватці, низах і м, вокруг е, по об'їзній дорогі міста Суми в районі аеропорта. Обстрілювали, як з мінометів обстрілювали, так і з стрілкової зброї.
Радник керівника Офісу президента України Олексій Арестович у одному зі своїх інтерв'ю сказав, що якби в перші дні повномасштабного наступу російських військ впали Суми та Чернігів, Київ не вистояв би. За його словами, це був би майже кінець втрати централізованого управління. Суми та Чернігів врятували Україну по суті і звели на нівець плани Кремля взяти столицю нашої держави за три дні.
Комплименты всем, но Сумам. Что такое Сумы?
Сумы — это отсутствие войск. Войск, войск в Сумах не было наших. Минимум был.
Вообще не было? Вообще минимум.
Абсолютно минимум, да. Абсолютно. Ну, невозможно быть равномерным. Даже американская армия не могла бы на, такой, на, таких, на таких пространствах быть равномерно сильной. Значит, потом туда подтянулось, но не на сами Сумы, а так вот со стороны Харькова были войска, а на Сумы не хватало уже. Сумы — это тероборона. Сумы — это один из офицеров в отставке, который в Сумском артиллерийском училище открыл оружейные комнаты своим приказом на месте. Сказал, раздал оружие всем, и народ начал воевать. И вот у меня информация. Первый же день. Сумы, значит, это тероборона. Туда вываливает, не помню какая, но то ли девяностая танковая дивизия, то ли еще кто-то. Элитнейшая российская часть из Подмосковья, самые крутые там и так далее, и так далее. И четвертая, по-моему, там была. Ну, могу ошибаться, сейчас сотни цифр в голове, поэтому сейчас <laughs> все, все не упомнишь. Но, вот, по-моему, две танковые дивизии элитные подваливают. Кадыровцы там и прочее, прочее, прочее. Ну, думаю, ну, Сумам. Они еще стали на завод там химический возле Сум, значит, и предъявили ультиматум на химический завод, чтобы по ним не стреляли. Типа, сдавайтесь, и мы вас окружаем. Думаю, ну, Сумам капец, все, Сумы можно списывать, воюем дальше. Тут бы Киев удержать, <coughs> как бы и так далее. Я, я просто забыл про Сумы. Потому что я понял, что все, ну, сейчас просто завтра доложат, что Сумы захвачены и так далее. Так вот эти ребята, тероборона, с автоматами, с гранатометами, влупили две российские <laughs> танковые дивизии, не дали им пройти. Элитные. Сумы можно вот так построить всех, вот всех, кто там, Сум, Сумы Сумской области, каждому дать героя Украины сразу. Вот просто. А мой я бы дал по три.
Наші захисники героїчно наносили ураження бойовим підрозділам ворога, противник боявся їх та зрештою відступив. восьмого квітня окупанти повністю вивели свої війська з Сумської області. Під час проведення урочистостей у День Збройних сил України командир сто сімнадцятої бригади територіальної оборони З С У Сергій Кір'ян звернувся до генерал-майора командувача ОТУ Суми Олександра Нестеренка з ініціативою відзначити високою нагородою головного сержанта першої стрілецької роти Володимира Сущенка за його бойові заслуги, мужність, відвагу та патріотизм.
Оця людина розбила колону, яка йшла по Герасима Кондратьєва. Це його підрозділ, який, ну, в Степановку сто п'ятдесят п'ятий батальйон не вийшов. Там уже були вороги. Значить, перший підрозділ взяв під охорону е, територію артучилища, другий підрозділ взяв під охорону е, автопарк, третя рота взяла аеродром і четверта рота взяла під охорону, де Сергій Іванович? Вулиця Лебединська. Оця людина першу спалила колону, а потім, коли нам е, надійшов наказ, е, ми повинні були е, в повному складі сто сімнадцята бригада передислокуватись в місто Лебедин. Значить, ми не могли виконати наказ, ми пробивали шляхи. Оця людина три дня ходила.
Вони спалили стільки техніки в, нижні, в низах, в нижній сироватці, і він в повному складі вивів свій підрозділ в кількості вісімнадцяти чоловік. І ви ці всі знаєте. Помниш ночі?
Да.
Через Гамалея, через гаражі він вийшов. Я його довго шукав. Пан генерал, дозвольте, я завтра на, ну, подання подам на відзнаку. Ця людина, ну, я його довго шукав. Він просто був худіший тоді.
Від себе особисто, від оперативно-тактичного угрупування Суми, дякую вам за ту чоловічу справу, яку ви робите на благо нашої держави. Ви не знайшли причину, щоб десь відсидітися, побути вдома, хтось, можливо, по стану здоров'я. Ви всі прийшли рано чи пізно до лав Збройних сил України, прийняли присягу на вірність українському народу. Взяли до рук зброю і поряд зі своїми бойовими побратимами захищаєте Сумщину і нашу всю рідну неньку Україну.
Волелюбність – одна з ключових ментальних рис українців, тож ми єдині в своєму прагненні захистити нашу батьківщину від ворога. І зробимо це. Так званий «руський мір» у нас не пройде.
Я впевнений в наших українцях в усіх, не тільки в Зе Се У. Якщо ми будемо боротись так, як ми боролися з двадцять четвертого лютого, то ми переможемо. Ми встали на захист своєї батьківщини з голими руками. І ми їх перемогли. Вони нас боялися. Ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша боротьба за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність триває. Проте завдяки тотальному опору українського народу та професіоналізму і героїзму Зе Се У перемога України неминуча. Вона назавжди знищить імперію зла і гарантуватиме мирне майбутнє для нас та всієї Європи.